Перший раз запускаю бензокосу. Подивимося, чи не налажаю я і чи скоро вона заведеться. Так, показую. Пустий бачок. Це маю ось обкатувати. Так, першим ділом що? Наверно, треба заляти бензу. Бензу я намішав. Так, бензу намішав, будемо ляти без лільки. Розчитую, що я попаду. Ну, щось попаде. З літри, я думаю, що щось та й попаде в бачок цей. Особливо неудобно ляти, коли телефон перед носом. Але нічого. Аж нам лійка, лійка для слабаків. Так, по обкатці казали, не казали, в інструкції написано, чи це не обкатка, дообкатка воно правильно називається. Треба спалити три бачка так, щоб її не перегрівати. Ну, вон, бачите, на низу стоїть обкаточний диск, спеціально, щоб обкатати пилку взяв. Не пилку, а цю, тарадайку як її. Косу, во. То мене яка. Ой, вже піснув вон до на цю капає. Ладно, хватить з тебе. Блін, почти літра цього влазить. Наверно, не почти, а наверно, можна це все доляти, але не хочу, щоб воно мені по спині текло. Ну, літру розвів, чуть-чуть лишилося. Наверно, можна доляти, але хватить, щоб жирно не було. Так, закриваємо бачок. Вже рука в бензинові. Ой, далі що? Ай, витру потім кудись. Так, десь тут пімпочка. Це де та? Де та штука, що понажимав? А, вон до. Ай, не хочу телефон брати, ось. О. Цю пімпочку понажимати. О, щоб попав. Все, бензин є. Пімпочку понажимали, чи як воно називається? Я кажу пімпочка, так. Тут що? Старт. Стоп, старт. Не знаю. І цю, як її? Цю штуку заслонка в положення закрити. Так, пробуємо. Чи в положення відкрити? А ну, все я правильно зробив? Пес його знає. Чекай, а ну ще пімпочку. Чи його прокачати треба було? Ай, я такий, звісно, механік. О! О! Пішло! Ні, напевно, треба, щоб ще була закрита. О! Дирка є. І написано в інструкції, що треба 2 хвилини, щоб поробило, щоб загрівся мотор. Ой! Так. І заслонку перевести в таке положення. Ні, хай загріється. Так, а ну.
Крутиться. Так, прогріється, тоді цю заслонку, напевно, треба закрити. Бо якщо зараз закривати, то глохне. Ну ніби все, функціонує. Зараз вчіплю цього диска, буду пробувати обкатувати цим диском косу.